Батарею гіацинтів розгорнули вздовж берегової смуги недалеко від Білгород-Дністровського. Ці гармати – одні з найпотужніших і далекобійних на пострадянському просторі. Вони призначені для знищення живої сили, вогневих засобів та бойової техніки противника на марші у місцях розташування та в опорних пунктах і мають максимальну дальність стрільби до тридцяти кілометрів.
Заїхали на вогневу позицію, зайняли своє місце, зорієнтували гармату в основному напрямку, прицілились, підготували боєприпаси до ведення вогню. Чекаємо наступних команд.
Ігор командує бойовим розрахунком з восьми військовослужбовців. Люди досвідчені, більшість з них здобули бойовий досвід в зоні проведення антитерористичної операції. Там ласкаво охрестили свою гармату «Вікторією». Перед початком стрільб коригувальники ретельно наводять гармату на ураження умовного противника.
Мета була сьогоднішнього даного етапу навчань в тому, щоб е, знешкодити диверсійні засоби, десантні засоби умовного противника, і вона мета була досягнута цілком.
Артилерійські стрільби – це лише частина навчань, мета яких – захистити населення і території від можливої широкомасштабної агресії.
Ми е, намагаємося дуже активно використовувати досвід, е, набутий нашими військовослужбовцями під час проведення е, антитерористичної операції. Загальна мета цих навчань е, є захист е, населення е, та території, е, яка знаходиться у зоні відповідальності військово-морських сил.
Підрозділи успішно впорались з поставленими перед ними завданнями, знешкодили умовного противника і показали високі результати зі швидкості розгортання та прицільності стрільби.